Добрий вечір. Як і обіцяла, я сьогодні хочу зняти коротенький відеоролик і буду намагатися в цьому ролику відповісти якнаймога більше на ваші запитання. Запитання, якого характеру ви задаєте? Яку необхідну кількість петель мені потрібно набрати на там, 36 розмір ноги, 37, 40 і так далі, і так далі. Насамперед, дівчата, враховуйте щільність в'язання. У кожного з нас своя щільність, у кожного з нас своя пряжа. Вона може бути тонка, але вона може бути там з пушком або, наприклад, однакового виробника, але вона може бути трошки товща. І тому насамперед, для того, щоб правильно розрахувати кількість петель необхідну для набраття, щоб ми правильно з вами попали в розмір і шкарпетки гарно сиділи на нозі, нам потрібно знімати мірки. Для цього ми з вами, уявіть, що це не шкарпетка, а наша ніжка. Ми знімаємо розмір ноги. Ми знімаємо розмір ноги отут вверху. Це перший розмір. 11 см, ну якщо у нас буде по окружності, то це буде 22 см. І записуємо собі перша мірка 22 см. Другу мірочку ми знімаємо на отак от, там, де саме ширше, 13 см. Тобто це буде плюс 26 см. Третю мірку я знімаю ось тут. Це буде 10 плюс 20 см. Всі ці три показничка ми з вами додаємо. 22 додати 26 і додати 20, це буде 68. 68 ми ділимо на 3, так як ми 1, 2, 3 величини з вами поміряли. Це середнє арифметичне. Це буде дорівнювати 22,6 сантиметрів. В цьому разі тут хто як хоче. Хто округлює в більший бік, це буде 23 см, дивлячись, чи ніжка тонка, чи більш така товстенька, чи це буде в менший бік 22 см. Сантиметрами ми з вами вияснили. Ви можете знімати декілька величин, можете одну величину, другу, третю, четверту, п'яту. Але в цьому випадку ви будете додавати 5 величин і ділити будете не на 3, а на 5. Знімете дві величини, значить додасте 2 разом і поділите на 2. Вияснили. Тепер Для того, щоб вияснити, скільки в одному сантиметрі петель, ми маємо з вами зв'язати зразок. Зразок ви можете зв'язати, наприклад, набрати 20 петель, 30 петель і пров'язати уверх там сантиметрів, наприклад, 10. Пров'язали, і ви тоді порахуєте, скільки у вас петель в одному сантиметрі і скільки у вас по висоті рядів. Ну, ось, наприклад, я зв'язала рядок, вибачте мене, зразок. В мене тут 30 петель, значить, в 10 сантиметрах я маю 30 петель. Отже, в одному сантиметрі в мене 3 петлі. Це якщо у мене наш зразок, бачите, в такому вигляді менш розтягнутим. Якщо я, наприклад, уявлю, що я його буду носити, да, я його трошки якби підтягую, да, розтягую, і в мене виходить, що в 11 сантиметрах у мене 30 петель. Так, тобто в одному сантиметрі в мене вже буде 2,7 петлі. Це я вираховую нашу щільність в'язання. Потім що я роблю? Я беру або 22 сантиметри, множу на 2,7, або 23 сантиметри множу на 2,7. 23 сантиметри помножити на 2,7 я приблизно отримую 62. Це буде 62 петлі. Тобто, знявши мірки ніжки, на яку я буду в'язати шкарпетки, мені потрібно набрати 62 петлі. Далі, що ми з вами маємо врахувати? Якою резиночкою ми будемо в'язати нашу шкарпетку. Якщо це буде резинка, наприклад, 1 на 1. Візерунок цієї резинки, він кратно кількість петель 2. 62 ділимо на 2, воно ділиться націло 31 петля. Тобто 62 петлі я можу набирати і сміло в'язати резиночки необхідної висоти і далі продовжувати халявку. Якщо, наприклад, в іншому випадку резинка 2 на 2, тобто візерунок цієї резинки буде кратно 4. Якщо ми 62 поділимо на 4, націло не ділиться. Отримаємо 15,5. В цьому випадку, що робити нам в цьому випадку? Ми можемо брати тоді або 60 петель, Або збільшуємо, ми будемо брати 64 петлі. Ось такий коротенький відеоурок я хотіла вам сьогодні розповісти. Ще що хочу сказати. У нас є пряжа, і у нас на пряжі завжди є ось такі бірочки. Да? Це ось у мене, наприклад, на кобоху. Тут вказується склад пряжі: 75% вовни, 25% поліаміда. Супер, ми бачимо, з яких складаючих воно складається. Тепер тут що ми можемо побачити? Ми можемо побачити колор і партію. Особливо це важливо зберігати ці етикеточки, коли, наприклад, вам може не вистачить пряжі, то вам обов'язково треба дивитися не тільки по колору, а й по партії, що ви попали, бо може колор бути той же, а партія інша, і вони можуть бути або можуть співпасти кольори, а можуть навпаки вони бути або світлими, або чуть темнішими. Так що звертайте на це увагу. Тепер що ще хочу вас, на чому хочу звернути вашу увагу, що в 100 грамах 400 метрів. Тобто наша пряжа, вона досить тоненька. Да? Хто в'язав на кобоху, він знає, що вона тонесенька, ця пряжа, і тому до неї потрібно привикнути. Лягає у виріб вона дуже чудово. До речі, ці шкарпетки ще не пройшли ВТО, і вигляд у них, скажімо, такий презентабельний. Не такі вже геть вони погані. Ще попрати їх, зробити ВТО, вони взагалі петельки розрівняються і буде все чудово. На що ще хочу звернути увагу? Дивіться, тут нам виробник пропонує, рекомендує, да, наприклад, або крючок, або спиці. От він пропонує 2,5, 3,5. Це для початківців. Дивіться, я ще що хочу зазначити. Я, наприклад, в'язала свої шкарпеточки оці на двійці. Мене це цілком задовольняє. Бачите, вона, виходить, я в'яжу не дуже, так скажем, туго, і на двоєчки вона не така вже і рихла, така получилась в'язочка, плотненька, щільненька, скажімо так, так? Можливо, хто в'яже щільніше, тому варто спробувати спиці 2,25, 2,5. Ну, потрібно пробувати, наприклад, мабуть, ради себе зв'язати зразочок на двічки, подивитися, як буде виглядати полотно. Зв'язати, наприклад, 2,25, 2,5. Наприклад, навіть <clears throat> якщо я зв'яжу на ту саму кількість петель, на свої 64 петлі зв'яжу на двійці, і візьму, потім зв'яжу на 2,5, у мене будуть дві різні пари різного розміру.
Ось отак. На що ми ще звертаємо увагу? Це ми з вами звертаємо на довжину нашого носочка. У моєму випадку це 27 см, це десь на 41-42 розмір. Ось такий коротенький, можливо, потрібний комусь відеоролик, можливо, ви це все знаєте, але просто це, я ж кажу, останнім часом дуже багато запитань. Я думаю, я відповіла розширено, яку кількість петель потрібно набирати. Враховуйте насамперед розміри вашої ніжки, знімайте мірки, прорахуйте. По-друге, обов'язково рекомендую зв'язати зразок, навіть його попрати, щоб він висох, щоб ви побачили, як він себе буде вести ниточка після ВТУ, потім зробити заміри, скільки в одному сантиметрі петельок, і прорахувати необхідну вам кількість. І тоді обов'язково, без проблем, ви попадете в свій розмір, який вам необхідно зв'язати. Для того, щоб ви для себе, наприклад, я ось так пишу, наприклад, 9 грудня записала, шкарпетки записала, чоловічі записала, спиці номер 2, пряжа Нако Бохо записала 100 грам 400 метрів. Пишу собі резинка. Скільки я пров'язала резинка? Резинка 6 см, це для дорослих шкарпеток, так? Халявка. Ну, це кожен сам визначає, скільки він хоче пров'язати до п'яточки. Хай це буде, наприклад, у мене 14 см. Висота п'яточки. Висота п'яти. Хай це буде, наприклад, 6,5 см. Можу вказати, наприклад, що це у мене буде 30 поворотних рядів. Так? Потім, наприклад, я пров'язала п'яточку, ну, скажімо, від убавок до убавок. Так? Це, наприклад, буде 40-44 см. Мисок. Мисок, наприклад, це 5 сантиметрів, допустимо, хай це буде 20 рядків, чи там 24 ряди. Я собі це записую. І, ага, довжина там стопи у мене ще, да, виходить, довжина стопи 27 сантиметрів, тобто я вийшла на розмір 41-42. Я собі це занотувала. Коли я візьму наступного разу цю пряжу, я вже буду орієнтуватись, що ага, на такий-то у мене розмір вийшло так-то, на такий-то розмір мені потрібно чи більше, чи менше петель. Приблизно в мене в одному сантиметрі 3 рядочки.
Ось бачите, в одному сантиметрі 3 рядочки. І я собі знаю, що у мене між розмірами, да, це 1 сантиметр. Тобто, якщо мені треба зв'язати 27,5 там, чи більше на 28 розмір, я зв'яжу там на 3-4 рядка більше. Якщо мені потрібно менший розмір, я зв'яжу там собі менший розмір. І що ще я вам хочу зазначити? Ми, наприклад, в'яжемо сам виріб, враховуючи те, що він ще може на 1 см після ВТО збільшитись. І тому я рекомендую, якщо ви в'яжете на 27 см, от ножка, зв'яжіть чуть менший на сантиметр, тому що він роздасться. Ну, це мої рекомендації, я не настаюю на цьому, можливо, я роблю неправильно, а можливо, правильно, але так мене колись вчили. І так я такою інформацією хочу поділитись з вами. Дякую за увагу, гарного, мирного, тихого вечора.